Вітаю! Сьогодні першого серпня і це мій корисний сніданок. Спочатку невеличке навантаження, так, кардіо навантаження, переривчасте. Буду бігти вже сьомий або восьмий раз, не знаю, збилась. Ну, сьомий раз так точно. Так що побігли. Так, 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 що, що? О, так, добре. А тепер поїду на ровері на ярмарку заїду. Щось цікавеньке, мабуть, куплю і снідати. Вже давно вдома, пора снідати, а я тут щось шукаю. Одну траву не можу знайти, але ж все по черзі. Я не знаю, що за чим тепер приймати. Я ж е, приймала шклянку води з оцтом яблучним, а тепер я вирішила трифалу. Трифалу е, краще на що серце приймати або між їжею. Так, на що серце? Я не знаю. Мабуть, якщо б я готувала їсти, я б спочатку це прийняла, потім всередині десь прийняла оцт, випила з водою. А так як у мене все вже готове, то я оцт сьогодні не буду вживати. Ні. Вип'ю тільки трифалу. Ви ж пам'ятаєте трифала що? Так, я буду посилання скидати в опису. Садгуру розповідає, навіщо трифала. А я можу просто нагадати. По-перше, тут е, три е, інгредієнти. Алме. Алму багато знають. А ось е, дві інші – біпхітакі, біпхітакі, так, і харітакі. Так що дуже-дуже цінні такі рослинки. І очищає кишечник, очищає організм, сприяє, ну, захворювання різні лікує, сприяє довголіттю і загальному здоров'ю, зміцненню здоров'я. Так що будемо приймати трифалу. Так, її можна з молоком приймати.
Ну, пишуть трошки молока. В це саме. Як можна в ложки молока? Мабуть, переклад був неправильний. два-п'ять грам можна приймати. Я думаю, що тут три грама є. Так, це, а може і два грама, не знаю. Так що, якщо можна від двох до п'яти грам, щось середненьке я беру. І потрібно, щоб вода тепленька була. У мене холодна вода, я забула. А-а-а. Можна додати мед. Я уявляю, якщо кажуть додати мед, мабуть, щось горькеньке. Так, я теплої води додала, щоб вона була тепленька. Так, це ложка не чайна. Ось чайна ложка. Так що я зовсім небагато. Так. <laughs> Що я хвилююсь, так. Щас вип'ю. Слухайте, давно я горілки не пила. <laughs> Да, так, так, смак горілки. Дійсно. О, не, не знала я. Так. Ой. Але ж, на що не підеш? Ради, ради, раді глядачів. Я не можу, і так не можу вимовляти слова, а ще тут ах, смак на язику. Так, добре. Я буду продовжувати вживати. Ну, якщо пишуть загальне зміцнення здоров'я, ну як не вживати? Ви що? Напій приготую. Я хотіла сьогодні звіробій разом з морквою дикою. Але ж перерила все, не знайшла дикої моркви. Не знаю. Такого у мене нема. Немає безпорядку в роді. То я буду брати ось це. Це такі квіточки <clears throat> горького апельсину, гіркого. Так. Е, поки шукала, знайшла ж ось це. Неролієва. Неролієва. Правильно. Олія неролієва. І це Ось з таких квіточок вона робиться. Дуже гарна олія, дуже гарна для жінок. Так що, <laughs> звідки я знаю? Я багато знаю, але ж мало чого використовую. А коли щось знімаю, то обов'язково використовую. Так що сьогодні маску для обличчя зроблю з крахмалю тапіоки і ось цією олійкою. Супер буде, дійсно. А сьогодні я ось такий чай вип'ю. А завтра все ж знайду дику моркву і хочу з, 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 разом зі звіробоєм. <coughs> Так. Що ви смієтесь? Ви б спробували розмовляти після такого напою гіркого. Так, це ми заваримо, так? І це дуже приємно пахне. А їсти я буду сьогодні макарони. Так. Якщо вони у мене є, буду їсти. І така фіолетова капусточка. Синенька, так? Вона фіолетова, а коли відварюєш, таке джинсовий колір. І джинсовий колір води стає. До речі, все синє, все чорне дуже корисно. Так що вживайте. А тут у мене макарони, не багато, ні. Вони ж всередині пусті. Якщо комусь покладеш макаронів, всі завжди кажуть багато, багато. Щось там багато. Макарони смачні, бо вони з гарною рибою. Так, всім смачного. Я буду їсти і десерт якийсь придумаю. Сніданок смачний. І ніхто не може суперечить мені. Чому? Бо коли <clears throat> хтось приготовив і подав тебе, то це дуже-дуже смачно. А я хочу вам сказати, як пахне цей чай. Мабуть, я міцним його зробила. Ай, так, щось таке ні, ніжненьке. Так, ніжне. І десерт ось такий у мене буде. Малина. До речі, я малину не мию. Так. Її так обережненько в кошики збирають. Чого її мити? Так. А лохину мила. Так, ось такий десерт у мене.
І не забудьте їсти такі ягоди. Вони дуже-дуже корисні. Навіть малина корисніша, ніж лохина. Але ж кожна ягода корисна по-своєму, а малина – це просто довголіття. А ви не знали? Вживайте. І ходіть здорові! Побачимось, па-па!